Велика територія озимого часнику закладена в минулому році восени. Висаджено 105 кг озимого часнику для того, щоб ми в подальшому зібрали досить гарний урожай і змогли вже посадити більшу ділянку, яку ми плануємо в цьому році.
Перший етап – підготовка землі для посадки часнику. Землю готуємо, ну, міндобрив не застосовуємо, а у нас є дрова, топимо і є попіл. Тому ми попелом засипаємо його, переробляємо землю, готуємо, розпушуємо для того, щоб часник себе відчував вольготно. Ну, наступний етап готуємо борозди спеціально, щоб був рівненький, так як от красиво його тоді обробляти можна. Спеціально зробили мотло, ми його так назвали, яким нарізаємо лунки і мотлом по 8 отворів робимо. Я йду, ногою наступаю, а після мене сім'я вже йдуть там і всі садимо. Для нас 5,5 соток – це небагато. Ми його за один день посадили і якби забули до весни. То весною розпушуємо, тому що наступають теплі дні, земля береться коркою. Для часника це погано, треба цю корку розбивати. Особого такого, як кажуть, нічого немає в етапах у цих. Наступним етапом ми будемо готувати полив. Без полива не буде часнику, земля потім засихає і його дуже погано вибирати. Королем часнику реально я хочу бути. Мечтаю, що в мене буде не менше 10 гектарів часнику. Тому є куди рости, і я думаю, що ми з сім'єю будемо сюди рости.